Бійтеся Бога і віддайте славу Йому. Урок 4 на 22 квітня 2023 року. Ось терпіння святих. Тут ті, хто дотримується заповідей Божих і віри Ісуса. Книга Об'явлення, 14 розділ, 12 вірш. Ангел з вічною Євангелією почав проголошувати Божу вістку. «Бійтеся Бога і віддайте Йому славу». Книга Об'явлення, 14 розділ, 7 вірш. Ми повинні зрозуміти значення цього послання, щоб теж проповідувати його. Як ми повинні боятися Бога? Як ми повинні віддати славу Йому? Після відповіді на ці запитання виникне нове. Хто може Бога боятися і віддати славу Йому? Як ми повинні боятися Бога? Що означає боятися Бога? Страх Божий на практиці. Щодня боятися Бога. Як ми можемо прославляти Бога? Хто може боятися Бога і віддати Йому славу? Як нам боятися Бога? Що означає страх Божий? Але я не зробив цього через страх Божий. Книга Неємії, 5 розділ, 15 вірш. Боятися Бога означає шанувати Його, поважати Його і захоплюватися Ним. Це передбачає бути відданим Богові та відданим Його волі. Ми повинні знати Бога, щоб боятися Його. Ми повинні розуміти, хто Він і що Він може зробити в нашому житті. Подібно до Авраама, ми повинні зосередитись на Богові, а не на собі. Бог має бути на першому місці. Книга Буття, 22 розділ, 12 вірш. Ми боїмося Бога, ми поважаємо Його і шануємо Його через безмежну мудрість Його і неймовірну силу, і Його дивовижну благодать. Страх перед Богом означає підпорядкування Його волі та жити для Нього.
Страх Божий на практиці. Бійтеся Бога і виконуйте Його заповіді, бо це все для людини. Книга Еклесіастова, 12 розділ, 13 вірш. Мойсей пояснив, що боятися Бога означає виконувати Його заповіді. Повторення закону, 6 розділ, 2 вірш. Соломон писав, що суть боятися Бога в дотримуванні Його заповідей. Це все для людини. Книга Еклесіаста, 12 розділ, 13 вірш. Хіба благодать не звільняє нас від дотримання Божих заповідей? Послання до Єфесян, 2 розділ з 8 по 9 вірші? Ні. Павло сказав, що ми створені у Христі Ісусі на добрі діла. Книга Єфесян, 2 розділ, 10 вірш. Ісус не применшив свого закону. Він навпаки підносив його і заохочував нас коритися йому. Євангелія від Матфія, 5 розділ, 17 по 19 вірші. Ми демонструємо, що ми боїмося Бога, ми поважаємо Його і шануємо Його, дотримуючись Його заповідей, Його благодаттю. Страх Божий кожного дня. Бійся Господа Бога свого і служи Йому, і присягайся ім'ям Його. Повторення закону, 6 розділ, 13 вірш. Страх перед Богом виходить за рамки дотримання Його заповідей. Якщо ми боїмося Бога, ми зробимо Його нашим єдиним Господом, і ми будемо жити, щоб служити Йому. Книга Повторення закону, 6 розділ, 13 вірш, та Євангелія від Матфія, 6 розділ, 33 вірш. Ісус стане центром нашого життя. Наші очі, наші думки, наші цілі будуть звернені на Нього. Послання до євреїв, 12 розділ, 2 вірш. Це питання волі. Ми повинні приймати рішення залишатися вірними тому, кого ми боїмося чи ні. Ось у чому полягає вселенський конфлікт. Тому перший ангел заохочує нас покинути ворожі принади і стати на бік Бога. Як ми можемо віддати славу Богові?
Дайте Господу Богові вашому славу, поки не зробить Він темно і поки на темних горах не спіткнуться вам ноги. І будете ви сподіватися світла, а Він зробить це темрявою та вчинить імлою. Книга пророка Єремії, 13 розділ, 16 вірш. Віддання слави Богові тісно пов'язане із судом, як в книзі Об'явлення, 14 розділ, 17 вірш, в книзі Ісуса Навина, 7 розділ, 19 вірш, книга пророка Єремії, 13 розділ, 16 вірш, книга пророка Малахії, 2 розділ, 2 вірш та Діяння святих апостолів, 12 розділ, 23 вірш. Це також прояв покаяння та залишення гріха. Книга Ездри, 10 розділ, 11 вірш та книга Об'явлення, 16 розділ, 9 вірш. Ми віддаємо славу Богові, приймаючи Його прощення та живучи згідно з Його принципами. Павло заохочував нас віддавати славу Богові в усьому, що ми робимо. Перший лист до Коринтян, 10 розділ, 31 вірш. Ми відповідаємо на Божу любов, віддаючи Йому славу своїми думками та вчинками. Це звільняє нас від страху суду. Перший лист Івана, 4 розділ, 17 по 19 вірші. Хто може боятися Бога і віддати Йому славу? Ось терпіння святих. Тут ті, хто дотримується заповідей Божих і віри Ісуса. Об'явлення, 14 розділ, 12 вірш. Сприйняття заклику першого ангела «Побійтеся Бога і віддайте Йому славу» освячує нас благодаттю Божою. Святі дотримуються заповідей Божих та віри або вірності Ісуса. Книга Об'явлення, 14 розділ, 12 вірш. Ісус переміг сатану завдяки своїй вірності Богові. Книга до Євреїв, 4 розділ, 15 вірш. Ми також можемо подолати його завдяки його перемозі. Откровення пояснює, що майбутня слава буде збережена для переможців. Книга Об'явлення, 2 розділ, 7 вірш, 11, 17 вірш, 26 та 28 вірші, 3 розділ, 5 вірш, 12 вірш та 21 вірш, 12 розділ, 11 вірш та 21 розділ, 7 вірш. Це не легалізм, це перемога через Ісуса Христа, чиє життя є досконалим в праведності, і тільки це дає їм обіцянку вічного життя. Це віра в дієвість Христової праведності, це перетворююча, змінююча життя чудесна благодать у житті віруючого.
Христос Надія світу, розділ 73. Нехай не тривожиться серце ваше, сторінка 668. Усякий справжній послух походить із серця. Це вказує на співпрацю серця з Христом. І якщо ми погодимося, Він так і зробить, ототожнить себе з нашими думками та цілями, об'єднає наші серця та розум у відповідності до Його волі, щоб, підкоряючись Йому, ми виконували власні бажання. Воля, витончена і освячена, знайде найвище задоволення від виконання Його служіння. Коли ми пізнаємо Бога, яким є наш привілей знати Його, таким буде наше життя, життя постійного послуху. Через захоплення характером Христа, через спілкування з Богом, гріх стане для нас ненависним.